Так, ну що я попробував одну зубочку. Значить, посіяна вона вінницькою сівалочкою. Звісно, вона глибоченько сидить. Ось я при вас опа, викопаю. Так, от така однозубка. Накопувати сильно не будемо, ну так, щоб, щоб ви побачили, що у нас тут робиться. То, звісно, фу-фу-фу, я не очікував, що буде така однозубка, але вона є і вона доволі таки. Опа. І вона доволі таки непогана. Так, дивимося. Пройшов дощик. І у нас земелька волога. Ага, ось ще. Добре, коли зелений падаль. Навіть не знаю, не затягувати, ставити копати. Значить, а ну дивіться, що вона зараз. Зараз ми поміряю я розмір. Так, розмір. Ого, нічого собі, два, два і три, два і три міліметра. Ну це хороша, це за двоєчку. Це однозубочка, ось оце двоєчка. Значить, така візьмемо середненьку. Ну, середненька теж почти двойка, один і вісім. один і вісім, воно ось оця цікава яка. Слухайте, прекрасна однозубка, один і сім, один і вісім. Взагалі я, звісно, задоволений. Ну, є і невеличкі, не без того. Це у нас ось нуль дев'ять. Ну, класно, класно. Переберемо, пересушимо. Дивіться, яка, яка однозубочка. Так, будемо копати, тоді ще, ще поснімаємо. Поснімаємо відео. О, такий класний посадковий матеріал. Все, всім до побачення. Виключили камеру, хочу вам показати. Показати, яка у нас суха земля. Дивіться. Ралом прорили. І подивіться, що робиться на глибині. Гляньте, які, які тріщини в землі. Дивіться. Це на глибині десяти сантиметрів. І більше, які тріщини в землі йдуть. Як він виріс, цей часничок, як ця бідненька однозубка, ще всьої тройки є. Однозубка, звісно, гарна, ну, ну і подивіться, що робиться. Дивіться, які тріщини. Гляньте.
Я случайно замітив, земля геть суха, суха, сухуща. А так наче дивишся, наче собі земелька як земелька. Нічого так зверху по ній не видно. Земелька собі як земелька, да. А тут отака, отака історія. В канавках, дивіться, які тріщини, дивіться. Оп, убираємо, а там тріщина. Оп, убираємо. А там повністю все, все в тріщинах. Ось гляньте, які тріщини. Дивіться, потріскано як. Ну, така, така історія у нас цей год. Ж кажу, я дивуюсь, як ще така однозубка виросла. Гарна та велика. Так, всім добрий день. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня. Вчора пройшов дощик гарненький, не встигли ми. Не встигли ми докопати свою однозубочку. Ну нічого, ми з нашим апаратом справимося, як тут трохи і підсохне це бадилля, бо він у нас все викидає наружу. Так, а дощик пройшов гарненький, і я вирішив, вирішив, значить, подивитися, <laughs> подивитися, наскільки ж він промочив. Десь з годинку так ішов дощик. І так, наче, не можу сказати, звісно, що геть болото, але от мені цікаво, чи добралося, чи добралася та волога до коріння, який потрібен дощ, щоб добратися до коріння нашого часничку. Так, значить, що ми візьмемо? Ну, давайте візьмемо, от, наприклад, оцей вже. Не буду брати самий більший там, і коло нього здоровий, а такий візьму. Візьмемо такий середненький. Ну, от який із них. Який із них візьмемо. Ну, ось, наприклад, оцей ось візьмемо. Так. Так, і зараз докопаємося. А ще мені цікаво, значить, на якій глибині, на якій глибині лежить сама часничинка. Так. О, чи можливо її пошкодить рихленням землі. Бо у мене після останнього разу, коли я питався докопатися до головки часничної, у мене виникли питання на цей рахунок. Значить, чи можна рихлить, на яку глибину і де ж там залягають ті коріння.
Чому? Тому що, ось дивіться, значить, копаю я копаю. Ось наша головка. Так, значить, до самої головки зараз. Зараз ми виміряємо до нашої головки. От таку ми взяли приспособу. Так, можемо, наверное, на ту сторону таку положимо. Так. Беремо нашу рулеточку і подивимося. Подивимося, що прервалося не туди. Нажав на кнопку на телефоні. Так. Значить, що ми робимо? Трошки прокопали до головочки. І тепер до самої головочки міряємо відстань. Так, відстань до нашої головочки, якщо ви можете побачити, чотири, чотири сантиметра. Так, до початку головочки. Ну і що? Я тут ніяких, ніякого коріння не бачу. Значить, на чотири сантиметри вже, уже, значить, ніякого коріння тут немає. А тепер ми шукаємо, пошукаємо. Вибачте за якість відео, бо таки одною рукою знімаю, одною рукою копаю. Ну, всі це розуміють, хто, хто колись пробував знімати, я теж думав, що це так легко. Ну, воно не так уже й легко. Значить, довбуся я довбуся. І додовбався я. Ну, до коріння я ще не додовбався. Так, ну що я скажу, цей дощик, значить, отлічний дощик. Ще до сих пір он... Ага, ну от у нас уже добрався я, мабуть, до сухого, якраз і подивимося, наскільки промочило, так? От там я вже бачу суху, сухеньку землю. Так, цей дощик. Цей дощик у нас промочив дев'ять сантиметрів. Бачите, дев'ять сантиметрів. А далі пішла суха земля. Так, ну і шукаємо же ж теж наше коріння. Шукаємо наше коріння. І коріння наше. О! Ось я добрався до першого корінчика. Зараз ми поміряємо до нього. І виходить у нас аж вісім сантиметрів до першого корінчика. Ой, тому я роблю висновок. А, кстати, да, давайте ж заміряємо, що ж у нас тут наросло.
Що у нас тут в нашу сухоту страшну в цьому році наросло? Нагадую, що це з однозубочки у мене. Це однозубочка до двох, була до двох сантиметрів. Фракція півтора-два. Ну що, що ми тут бачимо? А що ми тут бачимо? п'ять і п'ять. Я тут бачу. Я тут бачу п'ять і п'ять. Отако я ще положу. О, п'ять і п'ять, я думаю, есть законно. Ну, це вже, це вже радує. Тим більше, що це із, із однозубки не більшої. Бо я ділив однозубку на дві фракції. Значить, одна фракція була у мене від півтора і до двох, а друга фракція у мене була від двох і вище. То це у мене тут те, що від півтора. А та, що від двох сантиметрів, то та у мене посаджена он там. Он там з краю. Ну, там він, звісно, і більшенький, але то вже будемо копати. Копати тоді вже подивимося. Отако дві соточки. Дві соточки ще повітряної бульбашки. Рулетку забув. Дві соточки повітряної бульбашки. Опа. Не докопали. Ну, я ж кажу, наш агрегат викопає. Усе, проблема буде тільки у дівчат, щоб її вибрати те, що він викине наверх. Не пропустить. Так, а це у нас от такий кусок ми вже бабахнули п'ятнадцять. Считайте, із п'ятнадцяти соток тринадцять вибрали. Там воно зверху. Кусочок ще такий маленький забур'янений, ну то ми вже вирішили на самий кінець залишити. Так, ну все. Поки що на сьогодні все. Обіщають, що дощики, будемо надіятися. Будемо надіятися, що... Ой, що він ще добавить так само, як було вчора, бо до, до коріння, до нашого часничка ця волога не дійшла. Але що класно, що, звісно, зволожила ґрунт, змочила гарненько ґрунт коло самої, навколо самої головки, і тепер їй хоч буде куди рости. А то вона сиділа просто в якомусь кам'яному мішку. І я просто вже хвилювався, що, мабуть, мабуть, вона так і залишиться такого розміру, бо їй реально, реально нема куди рости. Так, всім до побачення.
Так, всім добрий день. Нарешті у нас погода налагодилась. Прийшли ми докопувати нашу однозубку, ту, що не докопали. Ось наші п'ятнадцять соточок. Значить, ну що, звісно, вона, вона добре підсохла. Там, де була міленька, то там уже геть нічого. Нічого не залишилось, залишились такі поодинокі паростки. Так, отак ми копаємо нашим апаратом. <laughs> Я його називаю тягни штовхай. Значить, так, ну він, звісно, вивертає усю. Вивертає усю однозубку. Тут пропусків не буде, бо вже ось, бачите, вже, вже воно виходить геть відокремлено від, відокремлено від бадиля, і шукати її, якщо просто підрить, то, звісно, ви її не знайдете, вона не витягнеться, вся не витягнеться з бадилля. А так ось ми її цим апаратиком нашим викопуємо. О, така одна зубочка, ну, непогана. Одна зубочка класна, дивіться яка. Так, о, оце апарат. Такий апарат. Один тягне, другий підтримує, керує глибиною. Такий, такий апаратик. Звісно, я ж кажу, він уже не пропускає. Ну тут уже як в залежності від того, як будуть вибирати. Як дівчата вибирають гарно, то воно після них нічого не залишається. От так вони все вибирають. Бо вже все. Це для тих, хто прозівав і не вовремя, не своєчасно копає однозубку. Такий метод. Можна взяти обичну картофеле, картоплекопалку таку рального типу та й викопувати собі однозубочку. Ось так. Воно копається, все викопується.
Всім добрий ранок. Сьогодні у нас перше червня. Розпочинаємо викопку ой, нашого часничка. Значить, що? Що у нас тут зараз підкопуємося, бо зробили скобу на мотоблоці. Шість раночку. Шість ранку зараз виходимо так рано, тому що вчора було тридцять шість. тридцять шість у нас було в тіні Кіровоградській області. Тому хоч би до дванадцяти не змогли попрацювати. Значить, копати будемо такою саморобною скобою, яку я зробив із леміха плуга. На один рядочок, отака у мене сцепочка, ну це догруз. Колесики із картоплі копалки я зняв, поставив. Ну, в общем, будемо пробувати. Будемо пробувати, поки на один рядок. Ну, дивлюсь, земелька м'яка, можна було б і на два рядки, ну вирішили попробувати, чи потягне наш монстрик дванадцятилошадний таку цю землю нашу. Так, наша Юра поки підкопує. Юра підкопує наш часничок. Ну, чуть-чуть оббивай, Юрчик, ну чуть-чуть, Юра, отут, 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 Ю... Юра, ну там же ж де ти викопав, ну на що ти що будеш в гори? Давай, Юрчик. О, отакий поки часничок. Ну ми ж не будемо возити, Юрась, оце з землею. Ну, такий, значить, часничок у нас. А там уже далі будемо дивитися. Тут у нас, тут у нас десять соточок, посаджений з однозубки. Однозубка від півтора сантиметра до двох і від двох і більше. Ну, такий стан на перше червня вона має. Все, що робили до цього, ми, ми записували в попередніх відео. Так ось Юра откопує, бо у нас тут цибуля і ми не можемо мотоблоком заїхати. Заїхати, бо треба трошки розгін, щоб, щоб скоба у землю зайшла, а тоді вже. Тому трошки откопуємо. Так, ну, процес, процес пізніше заснімемо, що у нас <laughs> вийшло з цією нашою скобою чи не вийшло.
Всім добрий день. Сьогодні у нас перше липня. Так, розпочали ми копати. Розпочали ми викопку нашого часничка. Фу. Питалися копати <laughs> саморобною скобою мотоблоком, ну нічого у нас не вийшло. Значить, така земелька, що, що воно мотоблок буксував, а копати не хотів. Ось такий часничок, тому ми, щоб время не тратити і налажувати, налагоджувати щось, якусь іншу техніку, вирішили копати лопатками. Отак викопали три з половиною сотки. Ну, за чотири годинки викопали. Тут у нас десять соток. Ось така любаша получилась, перша репродукція. Ось такий получився у нас часничок. Ось один, значить, той, що калібрувати треба гарненько. Потрібно калібрувати посадковий матеріал, тому що той, що менший, визрів раніше, і у нього він уже деякі головочки почали, почали розпадатися на зубочки, вже на них геть згнила, згнила їхня захисна ця плівочка. Ну, не то, що не критично, це взагалі одиничні. Ось сюди, дивіться. Ось одиничні такі екземпляри, що тут уже струхла. Струхла ця покривна, покривна шелуха. О, а так то, а такий часник, бачите, він ще і зелений, і шелухи на ньому достатньо, і він прекрасно виглядає. Така, така, значить, викопували, сильно не обтрушували землю, бо вона була мокрувата і важко, важко обтрушувалась, тому ми вирішили його трохи просушити, а тоді вже заносить на дозарювання, заносить вже під навіс у приміщення, і там вже буде. Ну таке, разне, разне всяке. І, і сімерки, і шестерки, і п'ятерки, і четверки. І однозубка крупна така. Ось однозубочка, дивіться. Така однозубочка. І такі, що й поділилися, ось чотири зубочки. І є гарні, я ж кажу, шестерки, сімерки. Ось такий є чесничок. О.
Ось такий часничок. Тепер будемо лагодити техніку нашу і докопувати вже остальне. Побачимо, є картоплекопалка крючкова, а як нею не сподобається, ну то випишемо теж крючкова. Будемо виписувати копалку для часника мотоблочну. Вона двохрядкова, та й будемо копати. Всім добрий день. Ось так ми калібруємо наш часничок. Бачите, все, вибраний часничок, уже висушений, перечищений. Тут все не кондиція, тут уже у нас те, що по, те, що посортовано. Ось п'ятерочка, рядочки, ось четвірочка в сіточках. Десь троєчка, ну щось я не ба, а ми, мабуть, окремо троєчку десь сипали. Так, а тепер ось такий у нас примітивний, самий простенький, самий простенький калібровочний стіл. Ось таке було підставка, поддончик такий був під клетками для, для птиці. Ну, зараз у нас е, калібр четвірочка стоїть, отвори діаметром. Обична, обична ДВПшечка тонесенька, посверлені в такому шахматному порядку отвори. Знизу у нас обичний пластмасовий ящичок, і туди просипається четверочка, троєчка і те, що менше. А тут у нас залишається, залишається фракція п'ять плюс. П'ятерочка. Ага, це я, значить, неправильно сказав. Якщо це у нас залишається п'ятерочка, значить у нас, значить, у нас отвір п'ять сантиметрів. О, тому у нас і залишається, залишається п'ятірочка. А все, що, все, що менше, це чотири плюс, там троєчка, все падає. Значить, ось я висипаю, висипаю, значить, наш часничок. І зараз подивимося процес. Так, ну, висипали. І спокійненько собі руками.
Знизу, знизу просипається менша фракція. А вся п'ятірочка наша. І ще й пере, перетирається часничок. Ці чешуйки, які, які грязні, вони всі перетираються і вже залишається у нас чистий часничок. Тут трохи руками допомагаємо, щоб у нас просипалось. Та і все, остальне собі вибираємо. І ось тут у нас виходить п'ять плюс. Ну там і шестер, шестерочки трошки, ну це перша репродукція, шестерочки в цьому році небагато. Тому ми її теж не трогаємо. Так, а наступне решето у нас, наступне у нас решето калібровочне. Це вже на чотири плюс. Тут отвори чотири сантиметра. Ми його ставимо. Витягуємо наш ящичок із четверкою. Так. Ната, йди сюди. Ага, це надо, да, надо вибрати. Ну, тут таке не все, не все попадає. Не все попадає просто в ящик, бо сильно не підганяли, просто з того, що було, те, те й зробили. Ну, таку собі вибрали. Воно на рядні. Повибирали. О, воно вже чесничинка, так? О, тепер беремо цей ящичок. Беремо цей ящичок, висипаємо з нього вже. Опа. Ось так. Підставляємо під низ. Підставляємо під низ ящичок, де у нас вже буде сипатися троєчка. А на горі у нас буде залишатися, в решеті вже залишиться фракція чотири і чотири. Ну, тут вже ячеєчка мельчіша, тому вже більш треба тщательніше працювати. Ну, я для того, я для того, щоб не прогиналось, зробив, бачите, як рідко отвори поробив, щоб крепша була сама конструкція. І тому отвори рідко, і треба більше працювати руками, щоб, щоб наш часничок провалився. Ну, нічого. Ну, то не сидіть же ще з лінійкою чи штангенциркулем.
Ось так тепер все, що провалилось, тепер три плюс і менше провалюється. А вся четвірочка чотири плюс у нас залишається. Залишається в нашому решті. Так, ось така. Дуже швидко купив короночку. Дві коронки купив на е, п'ятерка коронка по дереву. І четверка коронка по дереву. Зробив, розмітив, просверлив короночкою, збив коробочку, прикрутив саморезами з, з іншої сторони. Та і вам получився отакий калібровочний стіл.